Увечері двадцять четвертого листопада до Житомира прибули три спеціалізовані машини для прибирання вулиць у будь-яку пору року. двадцять п'ятого листопада спеціалісти постачальника ТОВ «Глобус-авто» разом із спеціалістами ка пе «УАШ» здійснили переобладнання машин комплектом для зимового утримання вулиць.
Сейчас мы производим переоб- э, переоборудование данной машины с пылесоса под э, зимнюю установку. Но сейчас это время где-то займет до часу времени, а по технологии это можно все сделать за, за полчаса.
Процедура переобладнання одного автомобіля займає близько двох годин. За допомогою автоматизованої системи заміни зимового обладнання на літнє може навіть одна людина – водій-оператор. У роботі брали участь одразу декілька працівників ка пе «УАШ» для того, щоб навчитися правильно і швидко виконувати цей процес.
Приятна сучасна техніка, скажімо так. Таку техніку очікували дуже давно, мріяли і завдяки сприянню міському голові Володимиру Михайловичу Дебою, депутатському корпусу придбали цих три автомобіля. Крім того, ми чекаємо на цих днях ще одне додаткове зимове обладнання, тому що в минулому році ми також придбали один аналогічний автомобіль і чекаємо зимове обладнання. Тобто в найближчі дні воно прийде і в місті вже в цей зимовий період буде працювати чотири таких автомобіля.
За умовами договору, навесні компанія «Глобус авто» допоможе переобладнати машини на літні комплекти. Таким чином, у місті в зимовий період буде працювати чотири таких машини.